Друзі, всім привіт! Можливо, у когось було запитання таке, наприклад, чому в мене немає вже довго відосиків, типу, я не знімаю, тому що в мене часу зараз обмаль вообще. Я, типу, в мене роботи багато і поки що немає часу. А от привезли тюки були, возили. Тут привезли, до речі, у нас є кубло і на вишках ластівок. Дивіться, от тут живе, ми нього не трогаємо. Хай вони розплоджуються. Зараз я ще покажу, де є ще у нас ластівки. Ні, не ластівки, де ще ми скільки ми ще тюку привезли. Солома вже, не сіно, а солома вже. Так що погнали. А от і вже тут у нас солома. Ну, це сіно. Тюки, не знаю, може, хтось робить. Вівсяні тюки ще можна, в принципі, і коровам давати. Тут от один пшеничний цей тюк, а тут того пшеничні на підстілку вон там ззаді. Привезли, то можна і подкачатися, я вам кажу, на тих тюках, але, ну, мені якось, так сказати, нравиться, так скажем, своя робота. Ну, це типа, не знаю, може, комусь странно покажеться. Мені, так скажем, нравиться моя робота, тако желательно не лазити по тюках, це доволі таки небезпечно. І ніколи таке не повторяйте. Дії, так скажем, виконані професіоналами, так, бо я вже це довго вмію робити, я вже це навчився. Там качечки у нас пасуться. Далі, коротше. І от, чого в мене ще. І ще в мене щось там динамік трошки глючити почав на телефоні, коротше. Ну, то там щось вже щось перестало, але, мабуть, прийдеться міняти. Ну, коротше, там все так чітко в селі. Ей, зараз роботи і ще сіно треба повозити. Вже майже все повозили, але ще нас трошки є. До речі, переходьте на мій telegram канал, там, можливо, будуть якісь фрагменти виходити з того, ну, що там я роблю, такі типу діла. Так що переходьте, можливо, кому цікаво, і дивіться в телеграм, ссылка буде в описі. Так, що мені ще вам розказати? Вже давно на костри не виходив. Тако діла не гуляю вже тако, так сказати, по рідним полям. І нема контенту, так скажемо, бо роботи багато. Тут наші ціпки. Що, Рижок?
Вон там у нас бичок пасеться. Іду, зараз покажу. От сьогодні вивів нього рано. Вон зілля він їв, я от оце во вибирав. Можливо, буде відосик такий в подальшому скоро. Скільки можна заробити на малині. Нас приймають малину вроді би в суботу, понеділок, четвер. А ні, чекай. В суботу, вівторок, четвер. Ну, в понеділок, вівторок вроді би. Зараз дивіться, во, яка тут у нас малинка гарна. Ну, як сказати, трохи важко збирати. От, коротше. Так що не буду вже довго тягнути, я так і так вже затягнувся, це все діло. Розкажу, може, які відео зараз буде. Ну, про заробітки, як я казав, вже може буде, то що скільки можна заробити, це, я думаю, доволі інтересна тематика. І вона, так сказати, це відео, яке залетіло на найбільшу кількість переглядів. О, відерчик. Позичив. Бо не треба купляти в магазинах. От я собі помідорчик. Зробимо перекус. Або ще хочеться, ще можна взяти. Ну, коротше, про заробітки може буде відосик який-небудь. І не знаю, які тут заробітки зараз зняти. Ну, про малину може зніму. А там вже далі в мене поки що нема про що типу зняти, про за якісь заробітки. Більш нічого нема, так скажемо. Ну, побачимо, що буде, то й буде. Всім пока. Кому понравилось таке відео, якщо хочете, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.